О, дивіться, дивіться, оцим ми дихаємо, цим ми дихаємо. О.
Цей запах неможливо описати, а тим паче витримати.
Це не туалет, це хімія. Ви розумієте, що я не можу слова сказати.
У цьому ставку колись розводили червонокнижну рибу, а тепер водойма перетворилася на болото токсичного багна. Цю територію у понад 6 гектарів більше півстоліття тому викупив місцевий спиртзавод для так званих очисних споруд. Промислові відходи сюди зливає Підгайчиківський спиртзавод, структурний підрозділ державного підприємства «Укрспирт». Тутешнім відстійникам щонайменше чверть століття. Місцеві переконують, фільтри тут жодного разу не міняли.
30 років не фільтрувалася вода на очисних. Тобто 30 років виходить, що спиртзавод є неприбутковим.
Саме звідси такий нестерпний запах. Світлана мешкає найближче до токсичного ставка. У її саду немає врожаю, а в хаті ніколи не відчиняють вікна. На подвір'ї дихнути нічим.
Найгірший запах під ранок. Вечором і під ранок. Тоді не можна ні відкрити, ні вийти на двір, ні відкрити вікно.
Через нестерпний сморід дітей не відпускають гуляти. П'ятирічна Надійка місяцями сидить в хаті. На подвір'я виходить лише на кілька хвилин. Довшого перебування на так званому свіжому повітрі не витримує.
Це вже смердить, так.
Люди рятуються марлевими пов'язками, бояться токсичних випарів, особливо у літню спеку.
Боїмося, що легені, що ми захворіємо від цього. Оде так внучці одіваю, оде отако собі одіваємо і так ходимо.
Цей острах зовсім не зайва істерика. Від шкідливих токсичних випарів діти почали хворіти масово.
У мене двоє дітей, 39, температура збити не може, викликали швидку, кажуть, токсичне отруєння.
Медики б'ють на сполох, звичайними ліками допомогти малюкам вони не можуть.
Горло усіх пішли алергічні тонзиліти у маленьких дітей з після року і до року. Це не буває при захворюваннях, це буває алергічно. Далі пішли поноси, рвоти і болі в животі. Це суто іде інтоксикація токсохім, виробництво.
Застарілі очисні споруди отруюють життя усіх селян. І дарма, що кожен другий працює саме на цьому спиртзаводі. Сморід простягається на кілометри. Місцеві організовують загальний схід громади, аби спробувати вирішити проблему. Кажуть, неодноразово зверталися до керівництва підприємства, та поки реакції нуль.
Селяни вимагають, щоб поставити фільтри на очисні споруди.
Обіцяють, обіцяють, що це зробиться, і це нічого взагалі це далі не рухається.
Жителі зверталися усно до нас, ми письмово звернулися до спиртзаводу, відповіді офіційної немає.
Знімальна група надзвичайних новин рушає на спиртзавод. Тут проблему ніби і визнають, та говорити про неї відмовляються категорично.
Ми не можемо давати інформацію щодо діяльності підприємства.
Те, що так звана діяльність підприємства отруює все навколо, для бізнесменів порожні слова. Головне – прибуток. І вони навіть роблять вигляд, що намагаються домовитися з селянами. Ніби навіть з 1 серпня призупинять виробництво і візьмуться за очисні споруди. Та селяни вже не вірять і налаштовані категорично. Якщо ділки-спиртовики не дотримуються слова, мешканці просто перекриють дороги.